Мені завжди подобались чоловіки постарше, років на 20, бо в них вже є досвід, впевненість, і вони завжди прийдуть на допомогу молодій дівчині. Сьогодні я хочу познайомити вас з одним із них. Ми з ним познайомились сьогодні, до речі, йому 65, але виглядає він бомбічно. Лисий, підтягнутий, нічого не питає, все робить та ще й приємно пахне. Де ви такого ще знайдете? Ідеальний чоловік, на відміну від мене. Я заїхала в цю квартиру 2 роки тому, і мої руки ніяк не могли дійти до цієї плитки. Я просто боялася, що її більше нічого не відмиє. За 2 роки користування вона стала ще страшніше від цієї води, багато вапняного нальоту, іржі. Вчора полазила в TikTok, знайшла пару порад і сьогодні побігла за містером Пропером. І знаєте що? Він впорався. Я почала з однієї плитки, щоб якщо щось себе не мучити, нанесла засіб, почекала 2-3 хвилини і почала терти. І в якому ж я була шоці, що вона відмилася так легко. Тому сьогодні в ванній кімнаті я зависла надовго. Лисий красунчик допоміг мені зробити те, що я не могла зробити 2 роки, підняв мені настрій і сказав обов'язково до нього звертатися, якщо потрібна буде допомога. Сподіваюсь, ви також його знаєте. Це все, з вами була Сабіна.